Semper suo stato manet. Ніщо не лишається постійним у своєму становищі. Латинська мудрість. Наша потужна цивілізація, яка досконало вміє грати в карти і танцювати наймодерніші танці. Наша потужна цивілізація, яка почуває себе інтелектуально відгодованою коровою, якщо їй вдасться з першого погляду відрізнити картини Пікассо від полотен Рембрандта Ван Рейна. Наша потужна цивілізація, яка сьогодні безмежно ощасливлена автоматом для продавання гудзиків. Угу. Дивовижною самопискою, яка в разі потреби може відкоркувати пляшку, водневою бомбою в енне число мегатон і новітнім кінодетективом у 25 серій. Ах, ця безмежно щаслива цивілізація, яка, попри все, не забуває про те, що вона є найвищим виявом всесвітнього прогресу і рухається, так-так, <laughs> саме рухається, пішки, в авто, в катафалку, в трамваї, яка, рухаючись, встигає відвідати пивний бар, півголосу покритикувати поза очі свого начальника, влаштувати скандал дружині, розв'язати два-три кросворди. Чуєте? Ну чуєте, вона рухається, чуєте? Вирує світ, сміється, плаче, виє. Кружляють видива веселі і сумні. Іде вертеп без поділу надії, хіба що з поділом на ночі і на дні. Кружляє світ, мовчить, як треба крику, і правда топиться в брехні чи не щодня. Невже і я впаду у нього й зникну? Безболісно, безлико. Навмання? Впаду туди, де безум всьому пастир, пасе держави, душі і слова. О Боже мій, не дай мені упасти, бо обертом іде вже голова, бо вже і дням, і ночам моїм боляче. О Боже мій, спаси і одведи і від отих лукаво єсмь глаголющих, і від отих, набравших в рот води, від тих за брехні лаврами заклечених, від тих, що ні сюди і ні туди, від ідолів старих і новоспечених, від пустослів'я, Боже, одведи. Затьмила голову тупа лукозуманія, пофіміамлять і чекають, хто подасть. І душу кожен з них неначе мантію перешива по-модному, под власть. Поглянь навколо, видимо-невидимо тих язиків танцюючих стриптиз, і котяться землею дикі видива парадів, маскарадів, танців, сліз, і пустота безмірна щогодини все цілий світ береться осягти. Як жить мені, якщо я ще людина? Якщо мені від себе не втекти?
Якщо і дням, і ночам моїм боляче. О, Боже мій, спаси і одведи. І від отих лукавоєзно глаголящих, і від отих набравших рот води. О, Боже мій, куди мені? Куди? Одного дня липневого я біжу по вулиці міській. Біжу від себе. Біжу від фраз, від слів облудних, якими мушу я про суцільну втечу говорити. А вулиця? <laughs> А вулиця одна суцільна втеча. Бо буде дощ. Бо буде дощ. Бо хмари насувають. А вулиця одна суцільна втеча. І всі біжать. А чи тільки від дощу? Один. Один. Біжить від себе сьогоденно. А інший. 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 Доганя себе вчорашнє. Всі втікають, поспішають. Хто від себе, хто до себе, хто до когось. А хто ні до когось. А разом всі втікають від дощу! Так щодня. В суєті, в круговерті годин люди втікають під землю, на небо, під землю, на небо. Ой, ви знаєте, чого я ще боюся? От від атомних страхів боюся більше. Боюся я, що хтось колись з інопланетців колись своїм щоденнику напише: Планету цю зовуть отут Земля. І населяє її сила-силенна ходячих шлунків, п'ющих і жующих, які лише жують, лише ковтають. Ковтають цілі істини, пудинги, нації і один одного їдять самі себе. От знаєте, чого я ще боюся від атомних страхів? Боюся більше цього. Ковтають і жують. Бо світ, світ, вертеп.
Кажу я з гіркотою. Цей світ вертеп, і, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою. Від перших днів своїх і до останніх. Ні бути ні актором, і ні суфлером, ні лялькою на паличках облудних, а лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини з мечем відверто, твердо йти на кін.